Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня для нас. Ой, місяць, старший аркан місяць. О, на дні колоди диявол. Два старших аркани. День важливий. Важливо все, від дрібниць до, до масштабного, до глобального. Тому будьте уважні до всього. Місяць – це жіноча енергетика, дорослої жінки. Вод-, місяць – це вода. А вода – це завжди коливання. Місяць має фази, місяць наростає, спадає. От так, так, так буде сьогодні день такий, от енергетика такого дня. Сумніви, не знаю, боюсь, не можу, а варта, не варта. Отакі коливання, сумніви, невпевненість. Можливо, на когось так буде мама впливати, бабуся, от доросла жінка така. На когось хтось сам на себе буде впливати. В когось проявляться страхи, фобії. Тому що місяць – це нічне світило. Воно світить вночі. А вночі що? Темно, і ми покладаємося тільки на свої, на свій слух. Ми щось почули, і наша уява вже домальовує. Ось так працює місяць. Не бачачи цілої картини, ми собі вигадуємо. Ну, верніше, не ми, а наша уява, наша голова, наша підсвідомість на основі наших страхів вимальовує картину. Місяць – це є також карта вагітності, карта інтуїції. Тому більше прислухайтеся до неї, ніж не дозволяйте розхитувати себе. На дні колоди диявол. Ну, то таке поєднання диявол і сумніви. По дияволу і так нелегко, а ще коли в парі з місяцем. Ну, тобто диявол, ви вже знаєте, це спокуси будь-якого роду. Диявол взагалі це є земні блага. І диявол завжди спокуса, спокушає нас тим, чим можна спокусити. В кожного ж свої спокуси, в кожного свої блага земні, для кожного важливе своє. І тому диявол підбирає ниточку для кожного з нас, смикає саме за те, що чим можна вас взяти, що для вас важливе. І тому, як програється диявол, тільки від вас залежить. Чи в плюсі, чи в мінусі. Тому що диявол може бути і магнетизм, і везіння, і легкість, і коли все дається легко, коли не боюсь, ризикую, пробую, а може і трикутником, небажаною вагітністю, залежністю, алко, нарко, ігро, залежність від грошей, залежність від людей, ну, будь-яким деструктивом, хитрістю, маніпуляцією, обманом, залякуванням. І тому будьте уважні. Ну, так як місяць, швидше за все, він програється викриттям, можливо, чогось, або боюсь, щоб не викрили, або і що далі буде з тим всім. Бачите, тут люди прикуті. Так що по місяцю швидше небажаною вагітністю, трикутником, махінаціями, якимось страхом, що викриється ось те, що по дияволу. Давайте подивимося, що нам буде допомагати, що нам допоможе вистояти. Так, що перевернулася у нас карта? Ні. Що нам допоможе сьогодні? Король кубків. Дорослий чоловік, стихії вода. Риба, рак, скорпіон. сорок п'ять плюс. Хто він вам? Ви знаєте краще, підставляйте під свою ситуацію. Це може бути також людина-фахівець. Чоловік-фахівець, такий як психолог. Він допоможе справитися з страхами, з вашими от чимось фобіями, невпевненістю. Або ж от такий дорослий чоловік, який вас підтримає, який просто вислухає навіть, який дасть пораду слушну, прийме на себе всі ваші емоції.
Ну, тобто, дивіться, підставляйте самі, яким чином допоможе вам такий чоловік. Або ж це, якщо не людина, бо фігурні карти в першу чергу людьми програються, якщо це не людина, можливо, тоді це емоції, що ви візьмете під контроль свої емоції, бо тут також місяць це емоції, вода. Візьмете під контроль свої емоції, дивіться, як тут чоловік рішуче тримає келих в руці, тобто келих – це емоції наші. Так і ви рішуче візьмете під контроль свої емоції і зрозумієте, що ви хочете. Що нам буде заважати сьогодні? Що нам буде заважати? Угу. Вогонь буде заважати. Туз, туз посохів. Бажання діяти, поштовх. От коли загорілося щось, ага, ще й в нас диявол ж, так, там був, а диявол, то так, таке бажання, шален, шалене бажання, шаленство, коли все неможливо стриматися, от тягне на, кудись, наліво. Коли диявол нашіптує, і ось таке бажання вам буде заважати, діяти, тому що вогонь – це дія. Можливо, якщо ви саме щось вперше будете намагатися робити, тут будь-що, і сексуальний потяг, і потяг до роботи, до втілення, до чогось. І якщо саме це вперше, бо тут це одиничка, от тоді будьте дуже обережні. Перевірте десять разів, щоб потім не вляпатися, тому що така енергетика буде заважати. Не поспішайте, тому що, бачите, допоможуть емоції, візьміть, проаналізуйте, візьміть під контроль свої бажання, допоможуть емоції, а бажання, імпульс будуть заважати. Швидкість також. Ну, все, що по вогню. Нетерплячка, пристрасть, жага, тому що це буде нашіптувати вам диявол. Давай, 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 попробуй. Нічого страшного, ніхто знати не буде. Ми заховаємо. Ну, місяць не, не, не набагато краще, але краще так. Ось такий сьогодні прогноз, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня. Щоб ви не вагались, не сумнівалися, не дозволили дияволу нікуди вас потягнути, тримали під контролем негативні прояви свої, а використали його тільки в плюс, тільки в, в легкість везіння, в рішучість, в, в магнетизм. Я бажаю вам сьогодні цікавого дня, бо день обіцяє бути цікавим, легкого дня. Проживіть його з любов'ю, з вдячністю. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Я вас всіх люблю, обіймаю. Без вас не було б мене. Я вам надзвичайно вдячна за вашу турботу, за вашу увагу, за ваш зворотній зв'язок. Мені дуже-дуже приємно завжди отримувати від вас повідомлення, таким чином спілкуватись. Для мене дуже, ви стали вже дуже всі важливі. Я хочу, щоб у вас було все гаразд. Не просто гаразд, а якнайкраще, щоб ви завжди мали багато причин для радості. Дякую, що ви в мене є. А хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка. І почуємось, па-па.